Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. На ремонті у нас ще один грузовичок манюній. Моделька HPS 3K24V на 2,4 кВт на 3000 вольт ампер на 24 вольта. Заявлена несправність блискавка. Блискавка і помер процесор. Процесор у нас тут МЦшка 9S08AC60, такий самий, як і в інших аксіомоподібних інверторах, корчоподібних. От, але трошки більший корпус. Інвертор прийшов в такому стані, в ньому тут є пакетик з гвинтиками. Знімаю плату, бо я хочу ще вентилятор зробити, щоб крутився постійно. Знімаю плату і перевіряю силові транзистори, тому що була блискавка, випаю процесор, коротше, все роблю розгорнуто. До речі, це манюня трьошечка, точніше 2,4, з мініатюрним радіатором на діоди на зарядку, з трансформатором, який стоїть уже ось тут, і конденсатором на 1000 мікрофарад, 500 вольт. Перевіряємо транзистори. Перший транзюк ціленький діод. Ну, другий, логічно, теж ціленький, бо вони всі запаралелені. Тобто ці три транзюка цілі. Тепер діоди ті, що випрямні з трансформатора. Один, два, три, чотири. Діоди цілі. Основні силові робочі синусні транзюки. Один цілий, другий теж, третій та четвертий. Та, транзюки всі цілі по цій стороні, акумуляторні зараз перевіримо. Акумуляторні наче цілі, але трошки щось, як на мене, падіння замале. 210 вольт на діод, 210 мВ на діодику. А так всі транзюки начебто цілі, да. Що ж тоді до процесора. А проц у нас показує по живленню 16 Ом. Ну це 16 він показує, може, у мене тестер десь там відійшло. Ні, реально там 16-17 Ом, да. Ну, випаюю процесор, да, звичайний грозовичок. І замінюю. До речі, радіатори тут уже худі стоять на силові транзистори, і термодатчик зробили так збоку, приліпили, і термодатчик у нас теж на 120 градусів. Тому термодатчик, якщо в мене там залишились, я хочу теж замінити на нормальний 75 градусний. Хай вже краще спрацьовує по перегріву, ніж по згоранню. Ось такий от пузатий проц у нас.
Тут стоїть МЦшка. Так, на заміну беремо такого самого новенького, чистенького, непрошитого. І зараз впаяю і прошиємо. Так, проц замінив, відмив плату. Зараз треба впаяти стабілізатора і конденсатори повпаювати, які я випаяв, для того, щоб було зручно замінювати процесор, щоб не кондюки оці заважають припаювати. І цей теж, да. Тому відновлюю далі і на програмування. Так, все впаяв. Зараз спробуємо прошити, програмнути. Підключив. Ага. А чого? Чомусь пищить бузер. Добре, хай пищить, подивимося, чи чіп видно. О, чіп віддетектувало і бузер перестав пищати. Можливо, там якась прошивочка залита була з заводу в Китаї. А можливо, пам'ять впливає, бо вона впаяна. Так, значить, тоді відкриваємо версію прошивочки 1561 і програмуємо. Так, програмуємо і. А що, я два рази нажав чи що? Ні. І пробуємо перезавантажити. Раз. О, тепер пищить так, як треба. Зараз має помилку відпищати, мабуть. Да, от пишіть помилку. Пробуємо запустити. Так, запустив я від USB-DM, тобто від плюс 5 вольт. Запустилося, звук я вимкнув. Не подобається мені чому, що показує 282 вольта вхідної напруги. Це мені не подобається. Зазвичай після перепрограмування показує 30 чимось вольт, 38 там, чи 33 вольта. А так щось не дуже мені подобається. Ну, зараз подивлюся ще тепловізором, обдивлюся мікросхемки при підключенні плюс 5 вольт, чи не нагріваються якісь мікросхемки. Їх могло теж пошкодити. В принципі, нічого критичного. Мікросхемки тут 27 градусів, 28. Процесор у нас гріється, центральне ядро 29. Коротше, нічого критичного, тому можна спробувати запустити від батарейки. До речі, версія спрощена ще тим, що по сонцю кондюків немає, ну це таке, да, і плата управління сонячна, вона вже впаяна намертво повністю. І МППТ зроблена, ні, на двох рядах транзисторів з обох сторін, да. Тут якби Ну, трошечки конструктивно інший. Облегшений. Дросельок вхідний, я бачу, що він такий нижчий, пузатіший, але він нижчий трохи. На рахунок термодатчика я передумав, промащу лише його покраще. Бо чому передумав? Тому що на основному радіаторі у нас є термодатчик, і він спрацьовує раніше, ніж прогріються силові транзюки. Тому що там радіатор взагалі теж худенький. Але я обов'язково дам йому кіловатик і подивлюся, як він при кіловатові нагрівається. Якщо дуже сильно, то тоді вже поміняю, да. Так, впаяв резистор на 160 Ом. Зараз сюди приліплю зверху слюди кусочок для ізоляції від основної плати. Да. І пообкушував всі довгі виводи, особливо на кварцові були довгі виводи на процесорі, для того, щоб статика не збиралася. Ну, така в мене фішка, не знаю, таракан не таракан в голові, але всі довгі виводи я намагаюсь обкусити. Так, перший пробний запуск. О, я ж писк вимикав. А, це воно просто пищить так. І шоста помилочка. А чому шоста? Не зрозуміло. Шоста помилка, тому що верхній транзистор, затвор емітер показує 100 Ом. А, можливо, то оптопара, можливо, транзюк. Хоча цей діод внутрішній показує типу нормально. Ну, значить, зараз розберуся, що з цим транзюком. Ну, схоже на те, що оптопара гавкнула. Обв'язка вся ціла, оптопара дзвониться по виходу. До речі, тут встановили вже NCE-шку якусь. NCE 6801 TB. Во. А в мене тут така сама завалялася, це із стекляшки. Вона, по-моєму, там чи 2, чи 5 амперна по виходу, дуже потужна, коротше. Зараз підкину свою, подивимось, чи зміниться результат. Ну і да, звичайно, після процедури невдалого запуску я обов'язково розряджую електроліт через лампочку, тому що там залишається заряд, а при 1000 мікрофарад в даному випадку то неймовірний заряд. Він може пошкодити і елементи, і може пошкодити і вас, якби. Тому обов'язково розряджаю. Ну, от стара мікросхема по виходу, та що я випаяв. Повністю коротке показує. Свою я вже впаяв. Зараз перевіримо, чи допомогло. Так і дійсно допомогло. Ну і зроблю запуск зараз без цього. Без корпусу. Просто накидним методом накину вентилятори, щоб не розбирати по 10 разів. Так, запуск.
І шоста помилочка все одно. Вирішив я випаяти всі чотири транзистори, перевірити сигнали. Заразом перевірив транзистори, затворна ємність у них всіх однакова, по 4,2. Коротше, шукав я шукав, чому ж немає на тій оптопарі сигналу. Виявилося, що то діло справа не в оптопарі, а справа в живленні. Ось такий от резистор є R99. Він стоїть перед D34, який формує живлення на верхню оптопару. І в ньому отвір всередині. Що там було? Ну, можливо, 2R0. А точніше 2R2. Тому замінюю резюк і пробую ще разок. Бо я вже того почав нервничать трошки. Ну що, спробуємо ще раз пустити. І запіщало 230. Та ти що? І перша помилка. Ну, то понятно. Я вентилятори не впхав. Але геть без вентиляторів воно працює. Прикольно. Оце прошив. Споживання я в житті не бачив. 0,9 ампер. Так, наче все працює, але не працює лампочка. Лампочка не працює. Ну нічого, зараз дам навантаження, поки що у нас чухкотить на одному вентиляторі потихеньку. І подивлюсь, як воно відпрацює. Так, поки що навантаження показує адекватно. І вентилятори вімкнулись на проду при кіловаті. Це поки що радує. Коротше, поганяв, потестував під навантаженням. Ці радіатори холодні, а цей то дійсно, да, гаряченький. Ну, в принципі, він маленький, да, то він і має грітися. О, такий досить, досить теплий. О. Так що той термодатчик міняти не буду. А так, дякую всім за перегляд. Да, відновлюйте, ремонтуйте свої інвертори. Будьте уважні, обережні і детально, досконально вивчайте схемотехніку. Всім дякую, всім пока.